Сьогодні ми розглянемо різницю між Thunderbolt 5 та Thunderbolt 4. Thunderbolt 5 пропонує вдвічі більшу пропускну здатність порівняно з Thunderbolt 4. Це означає, що новий стандарт вдвічі швидший за попередній. З подвоєною швидкістю передачі даних Thunderbolt 5 підтримує більшу кількість відеоз'єднань. Новітній інтерфейс може підтримувати 3 4K дисплеї з частотою 144 Гц. Ви можете підключати 8K дисплеї з частотою 60 Гц, що було неможливо з Thunderbolt 4. Завдяки вищій пропускній здатності та підтримці PCI Express Gen 4 зовнішні системи дозволять вам отримати максимум від високопродуктивних графічних процесорів. Завдяки Thunderbolt 4 ви можете отримати швидкість заряджання до 100 Вт через USB Power Delivery 3.0. Новий стандарт забезпечує швидкість заряджання 140 Вт. Отже, Thunderbolt 5 пропонує значні покращення порівняно з Thunderbolt 4. Він швидший, підтримує більше відеоз'єднань та забезпечує швидше заряджання.